Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі якому?
Привіт. Ukrainian Fragrance Community.
Молодець, сідай п'ять.
Я вже вивчила.
<laughs> Так. І сьогодні, друзі, нам гостинно відкрив бутік нішевої парфюмерії LeFlacon, який знаходиться в Києві на Принцлавінській п'ятдесят сім. А гість сьогоднішнього випуску – парфблогерка, колекціонер, парфлюбителька, людина, яка захоплюється парфумерією більше ніж десять років, п'ятнадцять, Наталка з каналу Наталка про парфуми.
п'ятнадцять, мабуть, уже більше. Все правильно. Вітаю вас, любі друзі.
І сьогодні ми зробимо мою ідеальну підбірку на осінь з асортименту LeFlacon. І скажу вам по секрету, це саме те, що я хотів поставити собі на полицю. Тож, Наталка, чекаю твій фідбек. Мені дуже важливо, що ти думаєш саме про ці аромати. Це відео буде парним, тож, люди, переходьте на канал Наталки. Там, ти знаєш...
Там моя авторська підбірка, і там ми вже розбирали мої аромати. Юра їх оцінив, препарував, сказав, що клас, а що не клас, тому зараз я відіграюся.
Друзі, це правда, я просто зробив, як сказати, разнос Наталчиним парфумом. Вибачай мене за це.
Ну, ми зараз подивимося, що там, яку парацуцу ти мені підсунеш.
Да, я з добрими намірами, але вже сталося як сталося. Друзі, і від LeFlacon ви отримуєте десять відсотків мінус з промокодом Ukrainian Fragrance Community. Він буде діяти протягом двох тижнів. Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на Наталчиний канал, на мій канал. Ви там ем, отримаєте дуже багато позитивних емоцій. А також е, подивіться інфобокс, а там е, є барахолка. Хто не доєднаний до барахолки, витрачає гроші на вітер.
Ну, це правда, тому що в LeFlacon, знаєте, тут потратитись прийдеться.
От так.
А там можна торгуватись.
Так, отож, до речі, ти купувала щось з моєї барахолки?
Ні разу.
Ні разу. Отож, все.
Таке гівно.
Записав тебе, знаєш, в чорний список.
Чорний список.
Я жартую. Отож, не будемо гаяти часу, застрибуйте до нашого парфумерного атракціону. І що, Наталка?
Поїхали.
Поїхали в осінь. А, друзі, а, зараз я буду щось вам розказувати.
Щас дід Юра вдягне свій монокль і почне нам показувати по одному флакону.
Я вже...
Але справді добірка дуже класна. Я бачила, я вам скажу, що я не знаю, мабуть, жод... Ні, я знаю два аромати, які я, ну, приблизно, один слухала, інший просто знаю. О, це він.
Так.
<laughs>
Друзі, що я рекомендую на осінь? Я хочу сказати, що я підходив до цих, Наталка, ароматів, знаєш, як кіт до тої ковбаси. То хожу, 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 понюхаю, і потім знову.
На початок осені всім рекомендую від бренду Essential Parfums Rose Magnetic. Магнетична троянда.
Класна троянда, до речі.
А прям, знаєш, був на а, долю від того, щоб купити цей парфум в свою колекцію.
Купити. А я замовила собі семпл десять мілілітрів. Не семпл, а це travel, мініатюра така.
Для мене вона, знаєш, така акватична прозора троянда.
Троянда з лічі, троянда з кедром, троянда, це не те поєднання троянда пачулі, ні, це троянда легка, вона кислувата, вона стильна, вона дуже сучасна. Вона справді класна троянда.
І я хочу сказати, якщо вам подобаються трояндові аромати, ви хочете легку аромати придбати, ви можете замовити навіть цей парфум всліпу. Він такий, знаєте, буде mass pleasing, і я думаю, він буде подобатися багатьох.
Знаєте, я тут готувалася ж до відео, я ж з Юри вимагала за два тижні наперед ось цю, ну що...
Так. Наталка пише: скинь мені підбірку, скинь мені підбірку. Я такий, що?
Так, і коли я побачила підбірку, я зрозуміла, що приїхали, я не знаю жодного аромату, крім ось цього, але я хочу просто проговорити з нашими глядачами, що, от, наприклад, на фрагрантиці, ну всі ж дивляться, читають фрагрантику, так? І люди порівнюють ось цю троянду з, прості господі, Roses Musk від Montale і від À la Rose від Maison Francis Kurkdjian.
Вона взагалі не така.
Знаєте, всі це Roses Musk, це Rose Magnetic, а ось це À la Rose, треба казати, тому що це, це просто...
Давай, я от з тим він точно не схожий, а...
А давай наносити, тому що, ну, цікаво, ну це ж номер один, оце перший, з яким порівнюють.
Угу. Тримається.
Угу.
Це троянда від Курджана.
Ну, це троянда, знаєте, от кутюр. Це троянда fashion, та, яку можна носити як назовні, так і на виворіт. Вона просто ідеально скроєна. От Франсіс сюди душу вклав, коли робив свою троянду.
Тримай. Roses Musk.
Ну, а Roses Musk, ну, це, ну, це абсолютно ні. Я не, я не знаю, як, чому люди.
Ця троянда, вона прозора.
Вона прозора, вона тут кедрова.
Це така, знаєте, бронебійна від а, Монталь.
А у Куркджана вона дуже мускусна і дуже fashion, вона взагалі така.
І мені, а мені тут щось трохи помади ви, ви, вилазить.
Ну, фіалка, мабуть, тому що Куркджан же ж фанатіє від фіалки.
Угу. Вони е, зовсім всі різні. Я не...
І вони різні, так, тому скільки б троянд не було, і кожна буде по-своєму прекрасна. Мені ось ця дуже подобається, от в ній щось є. Я вам правду кажу, що троянд може бути, ну, подібних, неподібних, але кожна вона по-своєму крута, і ось це дуже гарно.
Угу. Угу.
Класний аромат. Давай, дай.
Окей, другим. Ем, лю... <coughs> Давай ми будемо ставити сюди. Ем, друзі, наступний парфум, який я рекомендую на осінь, це від бренду Beaufort, а парфум називається Lignum Vitae. А він взагалі...
Тобто дерево життя, так? Правильно я кажу?
Ти все знаєш, ти знаєш більше, ніж я. Клас. Е, нащо готуватися до відео? Просто запросіть Наталку до себе на канал, Наталка все скаже. Е, друзі, а по-простому це а, печиво а, а, Мадлен.
Печивом пахне. Мадлен Пруст?
Так, а, і а, а, хочу сказати, що він взагалі вибивається з усього тандему в бренду Beaufort, тому що для мене Beaufort це такий, знаєш, щось таке, знаєш, підгоріле, таке, типу, хардкорове.
Crazy. Угу.
А це таке е, дуже е, смачне, я не, гурманське, дуже приємне.
Смачне, смачне.
Це якщо ви такий, знаєте, кремезний чоловік і не боїтеся носити такі гурманські, не боїтеся бути печенькою в якомусь гарному сенсі цього слова.
Ну, аромат атмосферний, він справді, ну, якщо чоловік таке вдягне, це не буде звучати жіночно, тому що тут немає яскраво вираженої такої гурманіки, карамельної.
Угу.
Тут є е, лимонний тарт, ну, а він, знаєте, він дуже унісексово звучить. Ну, а от новий аромат вийшов Bake у е, аромат у бренду.
Класний. Він, до речі, дуже схожий на цей.
От я його спробувала останній раз, коли ходила тестувати Nuit Étoilée Goutal, і мені чомусь одразу туди пішло Bake, останній аромат від бренду, скажи, як Акро.
Угу. Акро.
Акро, так. Тому це схожий напрямок, якщо ви з тим ароматом знайомі, то обов'язково придивіться до...
Постав оціночку від одного до десяти.
Ну, вісім я б поставила. Ну, це, це не справді таке щось унікальне, шедевр, те, що я б от перша бігла купувати, але це і на фоні тих бофортів, які я знаю, то, то для мене все, як мій каже чоловік, парацуца, це то непонятно, що і куди його носить.
Угу.
А ось це можна носити, і це, ну, таки так.
Парацуца.
Парацуца, це ніхто не знає, що воно...
Діалект якийсь.
Це болгарська. У мене чоловік говорить болгарською мовою, він з болгарського села. Він народився і виріс там, і в них така мова, знаєте, стара якась болгарська, і багато слів, які він іноді з мене от дуже жартує.
Друзі, третій аромат в моїй бездоганній підбірці на осінь – це від нового бренду, який став в LeFlacon, Cigno Nero.
Cigno Nero – це чорний лебідь, це італійці, правда? Це,
Так, італійці, але знаєш, чому в них на оформленні єдиноріг якось, не, знаєш...
це єдиноріг, знаєте, тому що аромати, вони всі присвячені ось цим вигаданим істотам, або птиці феніксу, або там чорному лебідю, це теж, теж якась міфічна тварина, або єдиноріг.
О, блін. Він просто нереальний для мене. Це поєднання жасмину та уду. Білоквіткові оці такі а, Як це сказати, легкі, як на мій погляд, квіти, поєднані з удовими акордами.
І травність для мене ще є.
Дуже гурманський, як на мене, і хочу його поставити в свою колекцію.
Це класний аромат. До речі, ти знаєш, що я вчила італійську мову колись?
Ні.
Тому що ем, io e mio marito Alessandro per tre mesi.
Va bene.
Sì, sì, allora, eh, quello che senti, що я чую?
Окей.
Спеції, спеції, legno, дерево, fiori, квіти, cuoio, шкіра.
Угу. Угу. Окей. Ем, а в інфобоксі я залишу лінк до вчительки італійської, і, італійської мови Наталки.
Cosa senti, що чує Юра?
Можеш підпрацьовувати.
Класний аромат. Ну, справді, я вже, я вже чомусь думаю, ну, я дивилася ще опис до цього аромату, і мені чомусь здається, що для мене це буде номер один, але поки що, ну, я навіть не хочу оцінювати, але мені хочеться десять йому вже поставити цьому аромату.
Не дякуй, не дякуй. Він нереально крутий. Він дуже крутий.
Правда, дуже класний.
І, до речі, він досить недорого коштує.
Спеції, квіти, дерево, але при цьому це все так легко, і це справді якось так невагомо, невагомо, клас.
Цій жінці можна дозволити говорити вічно і не робити їй зауваження, що вона мене перебиває.
Вибач.
Ні-ні, це, це, це твій канал, просто сяй всіми гранями. Я жартую, Наталка, я не, знаєш, не злопам'ятний. Друзі, для мене це просто перший на мою полицю, прям, вибачте, я в no-buy вже до Нового року, але після Нового року обов'язково куплю цей аромат. Він дуже красивий, прям вписується в мою колекцію. Жасмін і уд, він, уд, до речі, тут дуже лайтовий, і він, знаєш, як обрамлення цього жасмину.
Я б навіть не порівняла ні з чим. От щоб вам сказати якийсь приклад, на що подібно, не можу, нічого в голову не приходить. Дуже красиво.
Тож Pura Essenza десять балів від мене і десять балів від тебе.
Тобто чиста есенція називається аромат.
Угу.
Класний.
Ну що, Наталка, від чистоти до гріховності.
Давай.
Ти грішила сьогодні?
Гані.
Друзі, наступний аромат від бренду «Допоможи мені» Ether.
Есер, так.
Так, It's a Sin.
Це гріх.
Це гріх.
Це гріх. А чого його так мало? Гріха того вже залишилось?
А, а, він дуже популярний, і в LeFlacon залишився один флакон, і поставка вже буде аж після Нового року.
Мабуть, популярний? Один флакон.
А, до речі, це присвячений а, славнозвісній британській а, групі Pet Shop Boys. Ти пам'ятаєш таку групу?
Так, я пам'ятаю таку групу.
А,
Ну, я не слухала це. Це не моя тема.
це а, сама а, відома пісня It's a Sin.
І це сі. Ну, так вона і є, мабуть, сама відома, що я, я по ній.
Да? Да. І е, він, напевно, присвячений цій групі. Е, Тримай.
Аналізуй, я трохи щось скажу. А, для мене він про а, тютюн, для мене він про боби тонка, трохи амбри тут є, а, і безсмертник.
Кашмиран такий, ну, я чую.
Безсмертник тут прям в, а, впізнаваний.
А сухотрав'я, воно згодом спочатку все-таки це тютюновий такий, ну, такий якийсь сухий. Аромат весь сухий, дуже сухий.
Мені дуже подобається.
О, цей безсмертник, все.
Тобі подобається?
Мені подобається, я люблю такі. От це для мене як той Goutal, що ми на моєму каналі от розпаковували.
А, друзі, я його носив, а, він не шлейфить. Е, нема тут такого великого, знаєш.
Класно, що немає кальянності тютюнової.
Да.
Я ненавиджу кальянність в ароматах, оцю вишневий, цей дим кальянний.
Він досить такий, можна сказати, класичний.
Угу.
Такий стриманий, але дуже красивий.
Стриманий.
Не чекайте від нього великого шлейфу. Це от аромат для себе. Люблю його, це другий після Cigno Nero в хотілках. І рекомендую його на осінь.
Угу. А ну я хочу і попередній. Ні, ну це прямо, да, огонь.
Угу. Погнали далі.
Да, далі.
А, друзі, а, так, а яку оціночку?
Ну, це давай дев'ятка.
Дев'яточка, не дотягнув до Cigno Nero. Друзі, і наступний парфюм від бренду Fort and Manle.
Оце я бачила, ти про них розповідав.
Так, недавно. Це австралійський бренд. А, LeFlacon привіз нам в Україну цей бренд. А, слухай, тому що після цього...
Я знаю, ти захоплювався. Я можна одразу скажу, що для мене от форм-фактор, я не знаю, як вам, скажіть, от що нагадує? Для мене це бренді ікс о, знаєте?
Угу.
Я, я не люблю такі просто...
Форм-фактори.
Не люблю, ну...
Тобі більше лаконічне підходи, щось таке.
Ну, для мене це, <laughs> я може зараз таке скажу, то опозорюся, але пам'ятаєте, я не знаю, в як-, в якому році, ну, в кінці десь дев'яностих був аромат в жестяних коробках, який це був бренд?
Кажи.
Сігар називався аромат. Ремі, Ремі Латур, чи як цей бренд?
Угу.
Французький бренд. І вони недорогі, це такий мас-маркет, і всі чоловіки фанатіли від того Сігар. І для мене оце, що бренді коньяки, що то Сігар, це все в ту стилістику, все, я не можу, я дивлюся, для мене це от батя style. Ну,
А ти знаєш, а, наскільки...
<laughs> при тому, що всередині може бути класно.
А, а тобі класно всередині?
Ну, не моя тема.
Не твоя тема.
Ну, це алк-, таке воно алкогольне.
Але це моя тема. Парфюм називається Late Harvest. Да?
Тобто пізній урожай, так?
Так. Для мене а, він такий також тютюновий, трохи вишневий.
От вишні я мало чую. Для мене це тютюн і якась є алкогольність. А можливо, от, от і вишнева, ти кажеш, а то щось алкогольне мені в ньому таке.
Угу. Він трохи такий смокі.
А, а, так, а,
Димний, правда. Але дим такий, коли от восени воно десь смогом пролітає. От для мене такий.
і він для мене дуже глибокий, він не плаский.
І пачулі тут сильно чути.
Дуже красивий.
Тут є пачулі?
А, я не знаю, не дивився піраміду, я кажу те, що я відчуваю. А, дуже романтичний а, на вечір, коли ви хочете, знаєте,
Але якийсь от стиль, ти, який це бренд? Австралійський? Чому він для мене от в арабський відсил дає?
австралійський. Ти знаєш, вони, вони зробили ставку на оформлення.
Мало того, що коньяк, так ще й
Вони, бачите, тебе тригери. Це не, не, не для тебе.
не для мене. Я не цільова.
Але в них були, е, в них були флакони з лінійки Harley Quinn, і там був парфюм «Шарлатан». Він був, до речі, оформлений да, в, прямо, в прямокутний флакон з такою залізною лейбою.
Це якийсь хіт, мабуть, да?
Він більш був класичний, і він дійсно дуже красивий, той флакон. Ну, не попали, вибач, не, не зробили парфюм спеціально для тебе. Але по...
Ну, це непогано, я впевнена, що це будуть якраз таки хлопці вибирати такий аромат. Ну, хто любить оцю тему табачну, насичену, таку е, не солодку гурманіку. Ну, хоча в ньому є солодка, є солодка.
Угу.
Так, ну...
Він солодкавий, він не...
Угу. Я просто взяла зараз до підбірки, я так розумію, що є ще один аромат у тебе, да, з цієї?
Так, так.
Показуй його.
А, в, він буде, ти вже розкрила, він буде в сліпому затесті. Наталка молодець, постав собі п'ять.
Я б, він мав бути з медом, так?
З медом.
Да, я взяла.
Наступний буде з медом.
Я просто хотіла порівняти.
І для того він хіт.
Ну, добре.
А, давай будемо нестися далі, бо вже вісімнадцять хвилин.
Давай.
А, наступний парфюм, який мені дуже подобається, це від бренду Sylvaine Delacourte. Вона, до речі, була бренд-менеджером дому Guerlain.
Guerlain?
Угу. Хто ріже відео? Я ріжу відео. Друзі, наступний парфюм від бренду Sylvaine Delacourte. Вона була бренд-менеджером в дому Guerlain. А, і дійсно тут прям відчувається його почерк. Як він тобі?
Ну, це ваніль.
Угу.
Гурманська, така солодка.
А що краще за ваніль восени? От прямо ваніль ваніллю поганяє. Ну давай, кажи, я вже про твої міміці розумію, що тобі не заходить.
Ні, мені подобається. Це спецієва ваніль. Ну, справді, ваніль як, як ваніль, вона солодкувата, але тут дуже відчутна пряність спеції я відчуваю.
Так, це лінійка присвячена ванілі, в неї декілька парфумів є а, в лінійці. Для мене він зроблений в стилі класичній французькій парфумерії. Можливо, він не буде залітати а, молоді, але Всі парфуми зібрані дуже круто, тому рекомендую.
Красиво звучить, ну це правда звучить красиво. Я навіть не знаю, що додати. Воно красиво звучить, ну як ваніль. І я от думаю, я б хотіла собі таку ваніль і не можу відповісти на це питання. З одного боку, мені дуже подобається, а з іншого боку, я от уявляю, скільки разів я вдягну цей аромат і сумніваюсь, одразу сумніваюсь.
Сонце, в них є тридцятки, не сотки, тридцятки. Вони...
Мені так само подобається аромат ваніль від Mona di Orio з гвоздикою, теж спецієва ваніль. І те саме відбувається. Я його дуже люблю отак вдихнути з семпла, послухати десь тут трішки поносити, але от уявляю кожен день носити, ні, не знаю.
Угу.
Але красиво, це правда, супер.
Да, дуже красиво. Зверніть увагу, хто любить ванільні аромати.
Тут ніби і квіти відчуваються.
Але знаєш, що мені тут відчувається? Мені тут відчувається абрикос. Не знаю чому.
Може, османтус тут якраз додали, тому що
Мені прямо от абрикосовим трохи варенням.
є варення, от солодке воно гурманське, як ніби справді ти кажеш джем або варення, і таке щось абрикосове в ньому є. Ну це красиво. Я ж хочу ще так.
А.
Я б, я високо оцінила, я б сказала, що це вісім або дев'ять. Ну, така гурманіка дуже класна. Дуже класна.
Я думаю, на...
Просто вибір, наскільки ви носите таке, це, це тільки вам можна.
Я думаю, на жінках буде вау. Не бачу на чоловіках, але супер.
Так. Ну, справді більш жіночі.
Друзі, і наступний парфюм, який мене просто захопив від бренду Astrophil і Stella. До речі, також був огляд на каналі.
Що за назва така?
Він останній, бо він такий, знаєш, хардкоровий. Але я ставлю ставки на нього. Ох.
О, шкіряка.
Да. Шкіра.
Красива шкіряка така.
Дуже красива. Він один із а, фаворитів бренду. Він, знаєш, щось а, середнє між Dior Parfum та Gucci Guilty Absolu.
Ну, Gucci Guilty Absolute читається, там, то, що там ветиверова така шкіра, да, в ньому.
Угу.
Але м'якше, так більш кремовіше, чи що, я б не сказала, що...
Угу. Він досить сухий, деревний такий.
Ну, він сідлом, розкривається сідлом, справді, така конячка в ньому читається. Читається тобі конячка? Читається, так.
Так, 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 так. Ти питаєш і відповідаєш за мене.
І, да, це риторичне було питання, знаєте.
О, круто. А, дуже подобається. Рекомендую, якщо це я рекомендую більше жінкам, то це я рекомендую чоловікам.
Знаєш, твоя шкіра проти моєї шкіри, яка була в моїй підбірці, просто шедевр.
Так. Угу.
Ну, це, ну, це правда нішева шкіра, нішеве звучання, це ото такий лайтовий-лайтовий Dark Lord, тут там щось Rule, Rule сімдесят два випустили двадцять сім вісімдесят сім такого плану шкір.
Дуже круто. Угу.
Це справді Gucci Guilty Absolute, ну, туди, да. Супер.
Окей, окей, друзі, ми е, вам розказали про сім ароматів, але я е, взяв один бонусом. А один бонусом це від...
Глянь, а мені не дозволив бонусу.
Я отакий. Це від бренду бі зет Parfums Rose Saffron. Це наш український, перший український парфумер Богдан Зубченко
Зробив шафранову троянду.
в дев'яносто третьому році, коли ще ніхто про таке не робив.
Не дай Бог, дай понюхать.
Як тобі?
А такий лимонад? А що це лимонад? Не цитрус?
Я не, я не знаю, я не...
А ну, пане Богдане, розкрийте нам секрет, якого ви тут лимонаду додали. Ну, як сітро, сі-, сітро. Ну да, спочатку ти от там наносив, я чула троянду, я чула ось цю шафранову таку.
Дуже круто. Я прям дуже хочу його в колекцію. На жаль, чому він джокером іде, закінчились компоненти і, типу, пан Богдан, не знаю, відновить його чи не відновить, але дуже хочу. По-перше, це канонічний аромат, це був перший український аромат, саме такого нішого направлення.
Блін, так красиво, це цитрус, троян. Як красиво поєднана троянда, цитрус і ось цей шафран.
Скажи, дасть фору цим.
Ну да, а дай подивлюсь флакон.
Круто. Так.
І тут ще якийсь стопор такий з чогось. Що це? Він не легкий, але бетон якийсь?
Угу. Я думаю, це на, на бетон схоже.
Бетон, так.
Угу.
Ой, який високий, як у Goutal старих цей.
Угу.
Такий ретро.
Гарний.
Кайф.
Гарний.
Слухайте, ну це справді здивування. От чим мене вже мало чим можна здивувати.
От скажи, а в мене так, знаєш, інколи ем, шкрябають кішки на, на душі в тому плані, що е, недооцінюють українських парфумерів.
А ось це я...
Це дійсно крута осіння трояндова, шафранова композиція.
Я б таке з задоволенням носила.
Дуже супер.
Я останній...
Ти, ти друга на черзі, що пан Богдан зробив.
Я останнім часом взагалі на шафранові троянди чомусь, я ото побачила слово Explosions у того нового бренду, що в ароматеці з'явився, і чомусь от прямо запала на ту шафранову троянду, хоча, ну, банальне таке поєднання.
Угу.
А тут звучить не банально.
Дуже супер.
Клас.
Супер.
Юра, дякую, що ти мені показав таку знахідку. І взагалі Юра так багато знає про українські парфуми, а я ото як темнота.
А... Е, все попереду. А, друзі, а, дякую, що подивились, але е, упс, нічого в тебе реакція.
Зараз куплю, куплю. От так, бачите, це ж до рук проситься сам.
Да. Друзі, а, дякую, що ви додивились до кінця. Обери трьох, яких тобі сподобались більше за все. На третьому місці.
На третьому місці давайте, мабуть, я сумніваюся між трояндою і ось цим. Ну, от я б їх поставила на третє місце.
Окей. Вони навіть по форм-фактору схожі.
Так, вони, ну, це троянда, тому що троянда завжди, а це, ну, це справді якось було дуже Дуже було гарно, мені сподобався цей аромат, «Безсмертник».
Угу. Безсмертник.
Потім я би, мабуть, ну це ми цей аромат не оцінюємо, тому що він номер один.
Він, він номер один.
Я просто беру із підбірки. Потім я би поставила на друге місце ваніль, і перше місце це однозначно, однозначно.
Блін, круто. Значить, ну все, супер. Він, до речі, не дуже дорого коштує.
Cigno Nero Pura Essenza. Ну це прямо моє таке теж сьогодні відкриття. Дякую тобі, Юра. Взагалі супер підбірка вийшла.
Окей, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, переходьте до Наталки, в неї там її підбірка з моїми їдкими коментарями. Я намагався провокувати Наталю. А, так, а, не забувайте про код ю еф сі десять, він дає вам а, скидку а, на всі аромати в LeFlacon.
Провокатор.
І до скорих зустрічей. Бувайте, па-па!
Па-па!
Доброго вечора, ми з України.